Запрошуємо до слова тимчасово виконуючого обов'язки голови Львівської обласної державної адміністрації Юрія Івановича Турянського.
Високопреосвященні і преосвященні владики, всечесні отці, генерали, офіцери, українські солдати, шановні керівники області і міста, дорога громада, святом усіх, святом Збройних сил України. Цей 2014 рік, як ніколи раніше, ми розуміємо і усвідомлюємо значення української армії, українського війська. За 23 роки нашої незалежності ми, можна сказати, прогаяли, ми недооцінили значення українського війська. А сьогодні, коли тисячі наших бійців, наших молодих хлопців, справжніх патріотів борються на східних кордонах нашої держави за нашу незалежність, і щодня багато з вас і багато з вас є у цьому залі, які були у зоні антитерористичної операції і знають, що таке дивитися у вічі смерті, що таке дивитися у вічі ворогу. Сьогодні ми розуміємо, що це свято кожного з нас. І ця перемога, яка відбудеться найближчим часом, ми всі в цьому переконані, це буде перемогою кожного з нас, перемогою кожного українця, кожного офіцера і солдата. Хочеш миру – готуйся до війни, каже прислів'я. І ми, ті, що знаходимося не на полі битви, ми повинні робити все, що від нас залежне, для того, щоб ті люди, які сьогодні там, вони відчували нашу допомогу, нашу підтримку. Я всім бажаю мирного неба над головою. Нашим військовим бажаю нестримної волі до перемоги. Кожному з вас здоров'я і залишатися цілими, здоровими і неушкодженими. Слава українській армії! Слава українському війську і слава Україні!
Для відзначення голови Львівської обласної державної адміністрації на сцену запрошується полковник медичної служби Юрій Скуратівський, начальник клініки військово-медичного клінічного центру Західного регіону. Забезпечував надання медичної допомоги пораненим в зоні АТО у якості керівника передових мобільних медичних груп, нагороджений орденом Данила Галицького. Підполковник Валентин Радик, заступник командира 80-ї окремої аеромобільної бригади. Перебував у зоні АТО з початку введення операції до 31 серпня 2014 року, особисто приймав участь у несенні служби на блокпостах захисту Луганського аеропорту. Під час штурму аеропорту 31 серпня бойовиками був важко поранений. Підполковник Василь Лилак, заступник командира 76-го окремого полку зв'язку, брав участь у бойових діях під населеними пунктами Мар'їнка, Красногорівка, Волноваха. Майор медичної служби Дмитро Лось, начальник клініки військово-медичного клінічного центру Західного регіону. Більше 2 тижнів перебував в оточенні в Луганському аеропорту. Опікуючись 50 пораненими, не втратив жодного. В польових умовах проводив травматичні ампутації. Капітан Андрій Фітак, командир механізованої роти 24-ї окремої механізованої бригади. Вміло керував діями штурмової групи, вивів з оточення особовий склад та техніку під Зеленопіллям, керував штурмовими діями по звільненню населених пунктів Луганщини. Старший лейтенант Олексій Адамчук, офіцер Західного територіального управління військової служби правопорядку. Виконував завдання щодо охорони та оборони баз зберігання, колон військової техніки та здійснення розвідки в населених пунктах Артемівськ, Горлівка, Піски, Дебальцево. Лейтенант Ярослав Радченко, начальник зв'язку аеромобільно-десантного батальйону 80-ї окремої аеромобільної бригади. Перебував в зоні АТО з липня 2014 року по 31 серпня 2014 року. Особисто брав участь у несенні служби на блокпостах, забезпечував зв'язок під час захисту та утримання Луганського аеропорту. Під час штурму аеропорту 31 серпня організував відходи з особовим складом та після закінчення боєприпасів був захоплений у полон, поранений. Прапорщик Сергій Олійник, начальник складу 8-ї авіаційної комендатури повітряного командування «Захід», забезпечував відновлення боєздатності та охорони аеродрому Краматорськ. Старший сержант Олексій Коваленко, Головний сержант, командир відділення Міжнародного центру миротворчості і безпеки Академії сухопутних військ. Брав участь у складі підрозділів спеціального призначення у бойових діях в містах Слов'янськ та Краматорськ. Старший сержант Андрій Світлак, заступник командира взводу 24-ї окремої механізованої бригади. Брав участь у бойових діях під Зеленопіллям. Отримав контузію, продовжив виконувати поставлене завдання, чим вніс вагомий вклад у при звільненні населених пунктів Луганщини. Молодший сержант Артем Ломов, командир навчальної групи Академії сухопутних військ, брав участь в обороні Донецького аеропорту. Старший солдат Роман Федоровський, водій-електрик військово-медичного клінічного центру Західного регіону. Особисто вивіз біля 700 поранених військовослужбовців під вогнем градів, танків та мінометів противника. Солдат Віталій Кобрин, гранатометник 80-ї окремої аеромобільної бригади. Перебував в зоні АТО з початку ведення операції до 31 серпня, приймав участь у несенні служби на блокпостах у визволенні Слов'янська, захисту Луганського аеропорту.
Розпорядженням голови Львівської обласної державної адміністрації за сумлінне виконання службових обов'язків, особисті професійні досягнення та з нагоди 23-ї річниці Збройних сил України нагородити почесною грамотою облдержадміністрації та цінними подарунками полковника медичної служби Скуратівського Юрія Євгеновича, підполковника Радика Валентина Івановича,
Служу українському народу.
підполковника Лилака Василя Васильовича, майора медичної служби Лося Дмитра Володимировича, старшого лейтенанта Адамчука Олексія Дмитровича, лейтенанта Радченка Ярослава Івановича, Прапорщика Олійника Сергія Валерійовича. Старшого сержанта Коваленка Олексія Олексійовича. Старшого сержанта Світлака Андрія Ізидоровича. Молодшого сержанта Ломова Артема Олеговича. Старшого солдата Федоровського Романа Зиновійовича. Солдата Кобрина Віталія Ігоровича.